У Бурштині на вулиці Волі мешкає унікальна людина, яка улюблене заняття перетворила на справу свого життя. Знайомтесь, Павло Нижник, ресторатор і власник бренду «Опільські легуміни». На власному подвір'ї Павло організував майже замкнутий цикл виробництва, самостійно вирощує свині, в раціоні яких є тільки натуральні корми. Має вже 10 дорослих свиней і ще добрий десяток поросят. Поруч зростають качки. Далі запрошую в цех. Тут все сучасно облаштовано для зручного виробництва крафтових м'ясних виробів, зокрема сиров'ялених та консервованих продуктів. Хамон, панчетта, шия сиров'ялина та інші легуміни, що традиційно є на столах європейської кухні, виготовляються не де-інде, а в нашій громаді.
Хамони. Вони будуть готові аж на Пасху.
Аж на Пасху.
Так. Оці, бачите, оці свіжіші, от, вони чисті, потім вони покриваються такою плісінню, потім ще більшою плісінню.
Плісінню.
Ну і вже в річному віці ми ту плісінь знімаємо, покриваємо коньяком з спиртом, мішаємо, бо сам коньяк дуже слабо бере. От, і вони ще просихають, тоді їх вже відрізаємо, нарізаємо.
А то як називається?
Панчета.
Панчетта.
Панчета. Шия сиров'ялина, шийка свинна, там балики свині, оце от стоїть в сечових міхурах, мацик називається, мацик поліський.
Угу. Угу.
Як розповідає Павло, галузь харчування у його житті – це не спонтанний вибір, адже виріс у родині, яка вже кілька поколінь займається саме цією справою.
Почалася історія з того, що любили їсти добре, смачне, і всі в родині працювали в нас то повара, то технологи консервування, то технологи м'ясопереробки. Ну, відповідно, воно якось так по генах передалося і традицією є в нашому роді, що я так порахував, що з восьмого покоління, з 8 поколінь назад ми всі працюємо в галузі харчування. От, це не тільки м'ясна переробка, це різні сфери, але все, що зв'язане з харчуванням.
Сезон переробки м'яса тут триває 6 місяців, з листопада по травень. За цей період переробляють близько 6 тонн чистої м'ясної сировини. Окрім цього, роблять ще й овочеву консервацію. Асортимент налічує близько 70 видів готової продукції.
То основний наш напрямок – це виготовлення сиров'ялених м'ясних делікатесів за технологічними особливостями. Вони дозрівають довше, ніж в промисловості, в підземних кам'яних погребах на глибині приблизно 3 метри. Ми виготовляємо приблизно 40 видів продукції тільки з м'яса. Зараз ми почали переробляти м'ясну консервацію, овочеву консервацію, тобто в загальному десь біля 70 одиниць. Переробляємо м'ясо як дичини, так і свійських тварин. Переробляємо яловичину, свинину, індичку, індокачку, гуску.
лань і благородний олень, і конину. Тобто всі це м'ясо ми переробляємо за нашими технологічними особливостями.
Особливий акцент продукції опільських легумін на якості: використовують тільки натуральну сировину без будь-яких хімічних додатків. Більше того, значна частина овочів та фруктів – це власноруч вирощена городина.
Основний наш вид діяльності – це виростити овоч, виростити певну сировину, переробити її і продати. Тобто ми не закуповуємо нашу сировину десь на оптових ринках від фермерів, ми її виробляємо нашою сім'єю, родиною на своїх присадибних ділянках.
На цьому вирішили не зупинятися, а взялися заготовляти ягоди для виготовлення концентрованих чаїв на основі ягідного пюре.
Маємо насадження малини, і цього року ми вирішили зробити рідкі концентровані чаї з медом, з лимоном, з імбирем, для того, щоб люди могли собі їх споживати в поїзді, в автобусі, в кабінеті, тобто на якійсь там кав'ярні. Тобто це буде мати таке більш широке охоплення.
Попри складну ситуацію в державі, ринок збуту вдалося налаштувати завдяки добрій роботі у плані маркетингу. Завжди беруть участь у різних заходах та форумах, вивчають запити та тенденції ринку.
Від цього ми вже багато маємо великих мережевих покупців. Це така фірма, як Джуск, яка займається, це європейська фірма, яка займається виробництвом сантехніки. Вони для своїх працівників кожен місяць замовляють дуже великі партії в нас товару.
Від таких відвідин залишились тільки приємні емоції, поділився враженнями голова Бурштинської громади Василь Андрієшин.
Я вперше тут, що таке є виробництво крафтове. Мені дуже подобається, тут все дуже чистесенько, все так на належному рівні. Нам більше таких треба крафтових виробників в різних галузях. Міська рада буде все робити, буде сприяти таким ініціативним хлопцям, дівчатам, які хочуть займатися цим. Тим паче, в нас зараз, ви знаєте, дуже багато є фондів, які хочуть фінансувати, можуть фінансувати всякі проекти. Тому я закликаю підприємців, ініціативних людей робити це. Ми будемо допомагати писати проекти для того, щоб залучити кошти, для того, щоб розвинути ваші приватні підприємства.
Поряд із нами є люди, які з любов'ю створюють свою продукцію, про яких обов'язково маємо знати та всіляко підтримувати, щоб наша громада повнилась успішними людьми, які надихатимуть інших реалізовувати свої мрії.
Цієї неділі Бурштинська міська рада запрошує нас взяти участь в нашому місті. Буде відбуватися крафтова ярмарка, де всі охочі, бажаючі зможуть продегустувати нашу продукцію, придбати, а також задонатити на ЗСУ.